Зовсім забув. Це анкета для нових пацієнтів. Заповніть її, будь ласка, і почнемо.
Так, звісно. Угу. А, все в порядку?
Так, звісно. Тож, Вікторе, розкажіть, що привело вас у цей кабінет?
З чого б почати? Я нездар.
Чого ви так одразу? Вам хтось про це сказав? Чи самі дійшли до такого висновку?
І сам, і казали багато. Розумієте, я років за 10 пишу один роман.
Так це ж прекрасно.
Та, мабуть, прекрасно, якби я його постійно не переписував. День пишу прекрасно. Тиждень пишу нормально. Місяць пишу і втрачаю інтерес до історії, починаю переписувати.
Тобто, як я розумію, ви її не закінчили.
Закінчив. Потім ще разів зо 5 переписував і надсилав у різні видавництва.
І, як я розумію, жодне видавництво не хоче читати ваші варіації цієї історії.
Чому ж? Читають. Читають. В одній навіть до співбесіди дійшло. Але тут те, що мені завжди допомагало, мене і закопало.
Що ви маєте на увазі?
Я онук Марії Малиниченко. Тому вони мені сказали тоді goodbye. Типу, будеш асоціюватися з бабусею сильно.
Цікаво. Окей, може, ви ще щось робите, окрім описання роману? Розкажіть про свої хобі, освіту.
Ну, я закінчив юридичний. Але так, більше для галочки. Іноді прогулююсь, спілкуюсь з однодумцями. Мабуть, борюся за екологію. Активно сортую сміття і, до речі, всіх спонукаю до сортування.
Цікаво. Як бачите, Вікторе, у вас є такий собі свій міні-всесвіт, який, певне, відрізняється від досвіду вашої родини і тієї ж бабусі, я думаю.
Ну, мабуть, я думаю, я повторюю досвід свого тата.
Наприклад, як?
Мого батька з раннього дитинства були великі статки. Точніше, у моїй бабусі. От, блін, знову про неї.
Нічого, нічого, Вікторе, продовжуйте.